Приїхали сьогодні у нас машинки, зустрічаємо. Toyota Camry. Це у нас 2022 рік, XSE комплектація, передні пошкодження автомобіля. Ще одна Toyota, це у нас Venza, Limited комплектація максимальна. Як бачите, останнім часом все більше люди замовляють Toyota. В принципі, зрозуміло, що немає сенсу в обслуговування, утримання автомобілів вбахувати страшенні кошти. У нас виходить Camry гібрид, Venza гібрид, Ford Escape, угадайте, що правильно, гібрид. І ще один Ford Escape, правильно, гібрид. Також люди вже не люблять двигуни 5,7, 6,4, щоб ото 30 літрів на сотню і так далі. Тепер більшість у нас в замовленнях намагаються для себе замовити, зловити на аукціоні з нами саме гібридні автомобілі. Адже 5-6 літрів бензину на сотку — це досить таки економно і немає таких дуже великих витрат по пальному. Ну що ж, автомобілі вже ми привезли, з порту Клайпеди забрали, розмитнили. Зараз вже вони у нас повністю по документам розмитнені, і тепер ми їх розвантажуємо, приймаємо до себе в роботу на СТО. Далі автомобілі будуть створюватися групи по ремонту відновлювання з клієнтами. В цих групах ми будемо узгоджувати хід ремонту і відновлення, тобто закупівлю запчастин, кузовні роботи, фарбувальні роботи, можливо, ТО, новий акумулятор, хімчистку, поліровку, поклейку плівки, можливо, деякі додаткові функції. І таким чином клієнт завжди бачить, що з його автомобілем, завжди є комунікація між робітниками, що виконують роботу безпосередньо з вашим автомобілем, і з вами, з нами, компанією Міту Авто. І всі разом ми створюємо оцей ідеальний автомобіль для вас. Так, це досить складно, це не просто. Знаєте, багато хто думає, там паличкою махнув і авто із США таке класне, бах, вискочило. На жаль, ні. <clears throat> Це дуже великий і серйозний комплекс робіт, який потрібно проводити на етапі відбору авто ще на аукціоні. І надзвичайно важливо вибрати для себе правильну, чесну, прозору компанію, яка буде вам це все робити не на отцепись. Тому що якщо зробити все на отцепись, машина приїде так собі, і як ти там далі не старайся, яке круте СТО не буде, гарної машини не вийде. Вибрав класну машину, привіз, супер. Нагадаю, звісно, можна робити це з нами. Другий етап. Потрібно гарне СТО з гарними майстрами, які шарять, які мають гарний досвід роботи і які мають гарне, дороговартісне сучасне обладнання. Завдяки цьому і досягається ось ця, можна сказати, надзвичайно висока.